вісімдесятиоднорічна вінничанка, яку збили на велосипедній доріжці, у лікарні, її стан середньої важкості. Понад дві тисячі бліндажних ліхтарів з весни відправив на передову вінничанин Руслан Мельник. Лікують, рятують, допомагають. Розповідь про будні соцпрацівників Вороновицької філії обласного пансіонату. З переломом руки та черепно-мозковою травмою у лікарні швидкої медичної допомоги перебуває вісімдесятиоднорічна вінничанка, яку вчора на електросамокаті збив підліток. За словами директора медичного закладу Богдана Трохименка, стан жінки середнього ступеню важкості. У поліції цю справу розслідують як порушення правил дорожнього руху. Хто винен, з'ясовують, каже речниця поліції області Заріна Маєвська. Поки підлітка не затримували. п'ятнадцятирічний хлопець збив пенсіонерку на велодоріжці. Сталося це о шістнадцятій сорок по проспекту Космонавтів у Вінниці.
Світлячок – так називає свій винахід вінничанин Руслан Мельник. Бліндажні ліхтарики чоловік виготовляє для українських захисників. Робоче місце облаштував вдома на балконі. Суспільному розповідає, електронікою цікавиться ще зі студентських років. Гаджети виготовляє із перегорівших лед-лампочок.
Беремо лампочку, знімаємо патрона, він нам не потрібен. Потім я зачищаю, обрізаю, відшліфовую сам корпус готовий і вставляємо на клей. Знімаю феном всю начинку, залишається одна таблеточка, яка потім слугує радіатором. Саму цю таблетку перевертаю і ставлю сюди на клей свої діоди, чотири штуки.
У роботі використовує три де принтер. На ньому виготовляє корпуси для ліхтариків. Бліндажний ліхтарик без підзарядки працює до десяти годин, заряджається від ю ес бі, каже Руслан Мельник.
Акумулятори вибирають мінімум дві тисячі триста міліампер, а якщо більше, то краще. З двох мікроволновочок стареньких, яких я розібрав, я зробив собі контактну сварку. Бо акумулятор не можна перегрівати. Для того, щоб спаяти, треба приварити до нього нікелеву полосу. Ця нікелева полоса тримається.
Також ліхтарик має магніт. З його допомогою гаджет можна використовувати у бліндажі замість звичайної лампочки.
Хлопці шурупа гвоздя забили, почепили, воно висить, горить.
Зазвичай на один бліндаж е, беру два фонаря, але дуже коли таких три штучки. І хватає на цілі сутки. Тобто один горить, другий заряджається.
З деталями допомагають друзі та власники магазинів електротоварів, бо ті, що були вдома, розповідає, вже використав.
Коли тільки почалося, я накупив матеріалу на свої тридцять чи сорок тисяч, вложив, щоб місяць-два друкувати і не думати ні про що. Фірми дають, я розповідаю свою історію. От, і вони роблять мені скидки так само на магніти, на плати.
З дизайном світлячка допомогла дружина Ксенія. Колір обрали, аби пасував до однострою наших захисників і був патріотичним.
Ми вирішили, що спробуємо зробити ось такі з темно-зеленого пластику. Ну і вставочку вирішили зробити жовто-блакитну, бо спочатку думали, чи блакитну, чи жовту. Ну, я підказала, що, мабуть, нехай вона буде навпіл жовто-блакитна, як наш прапор.
З початку повномасштабного російського вторгнення Руслан Мельник виготовив та передав українським захисникам понад дві тисячі світлячків. За тиждень, каже, виготовляє в середньому п'ятнадцять бліндажних ліхтариків. У планах придбати потужніший три де принтер, аби майструвати до півсотні таких. Готові вироби передає волонтерам, які і везуть світлячки бійцям.
І хай з моїми ліхтарями бліндажною хлопців буде і світло на душі. Зі світлом до перемоги!
Дар'я Красовська, Андрій Нєстєров, Суспільне новини Вінниця.
У психоневрологічному відділенні Вороновицької філії обласного пансіонату обід. Медсестра Любов Ковальчук годує підопічну.
Це Вовк Оля, резидентка наша. Вона самостійно не, не може їсти, її треба годувати.
Любов Ковальчук – молодша медична сестра. Працює на поверсі, де до півсотні лежачих пацієнтів. Годує, купає, переодягає. І так тридцять років.
Трохи важко, ну треба ж комусь робити на, на такій роботі. Це ж люди такі, що треба допомогти. Як кажуть, як не ми, то хто?
Давайте, вставайте, я вам допоможу вдіти. Вони нас всі як нові копієчки.
У Людмили Хлавової сьогодні банний день. Без дівчат, без помічниць, самій, каже, впоратись важко. Їхні підопічні – ті ще чепурунки, розповідає молодша медична сестра Інна Кухарчук.
Наші підопічні люблять купатися і в кожного свої мочалочки.
Після водних процедур наведення ладу у кімнатах, замінити білизну, перестелити ліжка. Є багато і інших обов'язків, які на камеру дівчата показувати не хочуть. Свою роботу називають одним словом – турбота. Це психоневрологічне відділення Вороновицької філії Вінницького обласного пансіонату. Наразі тут працює сто тридцять фахівців соціальної сфери. Вони доглядають за двохсот п'ятьма підопічними. двадцять сім з них у квітні сюди евакуювали з Донеччини. Подруги Олена та Тетяна із Слов'янська.
Я приехала со Славянска.
Там началась война. Ракеты летали.
Тут все інакше, каже Олена, головне – спокійніше.
М'ячом граємо, там займаємося, ігри граємо, кіно дивимося.
Вони сьогодні геть інші, ніж приїхали півроку тому, каже психолог закладу Ольга Атаманенко. Перші дні навіть до спокою не могли звикнути, все запитували, чому там постійно стріляють, а тут тихо.
Кожен пережив різні обставини, кожен по-різному на це реагує, в кожного своя захисна реакція і свій захисний механізм. Стараємося, ну, постійно їх підтримувати.
Цей заклад нині заповнений вщент, підопічних більше не приймають. Персонал працює позмінно, заробітня плата мінімальна, розповідає керівниця Лілія Комар.
Сьогоднішній день вже з урахуванням підвищення це шість тисяч сімсот. Плачевна, тому що робота надзвичайно важка, адже люди, які приходять до нас працювати, це люди з великою душею і з дуже великим серцем. Тут неможливо просто прийти і відпрацювати свої години. Дуже важка сфера. Важка в тому плані, що люди особливі, вони мають в нас психо, психоневрологічне захворювання. Це якби трохи і ускладнює наш догляд, тому що треба знайти підхід до кожного особисто.
І хоч вижити на мінімалку важко, та працювати в іншому місці і думки немає, каже молодша медична сестра Тетяна Петербок. Сюди на роботу вона прийшла п'ять років тому.
Знаєте, ми їм як рідні, от допомогти, обняти, поговорити, вислухати, прибрати їм, по потребі їх, ну, переодіти, покупати, кого під там ногтики обрізати. Це просто як маленькі діти, я завжди кажу. Це діти в садочку, які хочуть тої ласки, підтримки.
Слова Тетяни про турботу підтверджує підопічний Юрій Цицкун. Він тут мешкає двадцять років. Що було до, каже, і не пам'ятає.
Хороші, допомагають, підтримують всім. Їсти дають хорошо. двадцять років я вже тут, то моя сім'я. Різдво і Новий рік ми зустрічаємося разом тут.
Ольга Орел, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниччина.
Надія Журба – переселенка зі Слов'янська. Разом із чоловіком виховують трьох прийомних дітей. До Вінниці переїхали на початку квітня. Від дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ родина отримала спортивний інвентар. Житло родина винаймає, тож, каже, грошей на все не вистачає.
Все е, е, залишили вдома. Поэтому м, м'ячі, <laughs> шашки, шахмати це, це дуже-дуже, м, як сказати, зараз актуально, тому що дітям треба чимось займатися.
Сини Надії Олександр та Данило презентам раді.
Буду з братом грати Гарно шашка.
Можна цим усім грати, що це все є і не треба купляти за свої гроші. Це круто.
Такі металеві ящики вагою до тридцяти кілограмів прийомним родинам переселенців у Вінниці видають із середини жовтня. Після підписання меморандуму з міжнародною благодійною організацією СОС «Дитячі містечка». Про це Суспільному розповіла директорка міського центру соціальних служб Наталя Добровольська.
Ці ящики вони будуть роздаватися внутрішньо переміщеним особам, де вони проживають на території міста Вінниці, дітям-сиротам, дітям позбавленим батьківського піклування, які приїхали в місто Вінницю.
Ящики двох видів: в одному розвиваючі та настільні ігри, фарби, пластилін, в іншому набори для спорту – футбольні та волейбольні м'ячі, жилетки, скакалки, шахмати та шашки, канцелярське приладдя.
Це перший транш, який до нас прийшов. А взагалі траншів буде дуже багато. Гуманітарна допомога, оргтехніка до нас буде йти. Все, що потрібно переселенцям, теж буде, такі будуть гуманітарні великі вантажі будуть йти в межах даного проекту.
Наразі Вінниця отримала тридцять сім таких ящиків. Наталя Добровольська говорить, таку допомогу нададуть і центрам реабілітації для дітей з інвалідністю. Серед них і громадська організація «Вінниця Даун-синдром».
Це допомога не на один день, це назавжди. Тим більше, що ми плануємо все ж таки запускати свій центр і потроху-потроху збираємо, як то говориться, все, що нам необхідно для наших розвиткових занять.
Окрім Вінниці, допомогу від ЮНІСЕФ роздаватимуть ще у трьох містах Вінниччини – Хмільнику, Жмеринці та Погребищі. Наталя Колодій, Ігор Самчук, Суспільне новини Вінниця.
Вінничанка Галина Мельничук із дворічною донькою біля клітки з родиною єнотів. Жінка розповідає, це улюблені тварини її Поліни. Тож впустити можливість відвідати контактну виставку тварин вухастик і пухнастик просто не могли.
Вона дуже любить тваринок, ну, як і всі діти, погладити, обійняти, вона в захваті. Вони чисті, у них є їжа, немає запаху. Взагалі від жодної тваринки немає запаху.
Тварин можна погладити та навіть взяти на руки. На виставці понад п'ятнадцять видів кроликів, як декоративних, так і промислових. Стільки ж морських свинок, ручні єноти, дві черепахи, папуга, а ще шиншили. Усіх тварин купували з розплідників у різних містах України, розповідає екскурсовод Владислав Смірнов.
Дуже важко, ми займаємо місце, займають промисловий кролик. Купив в Кам'янці-Подільському його. Зараз йому всього півроку, він буде вдвічі більший. Це такі австралійські горобчики, ткачикові пташки, називаються амадіни зеброві. Зеброві австралійські амадіни. Французький баранчик. Теж класична промислова порода, він такий добрий, м'ясистий. Це порода виведена британцями. Мадагаскарська проміниста черепаха Баба Дуся. Вона, бачите, вже велика, така доросла, їй п'ятдесят вісім років. Сухопутна черепашка, плавати не вміє.
Мені дуже сподобались єноти, бо вони дуже смішні, вони вміють давати п'ять. Я брала на руки морських свинок.
Синьо-жовтий папуга Ара та ігуана на кличку Леонід увагу відвідувачів привертають чи не найбільше, каже Владислав.
Це одеситка, тьотя Сара приїхала, як то кажуть, з Одеси. Чемна, спокійна дівчинка, не прив'язана, сразу кажу, що багато хто побачить, подумає, що вона там прив'язана, якось прикована, я зараз покажу. Давай, покажемо. Ну давай, сідай, Сара. От бачите, просто сидить. Літати вміє, крила, все на місцях, просто не любить літати, їй тут подобається, це її домівка. Леонід дрімає, теж багато спить, тому що він дуже дорослий, йому одинадцять років. Взагалі в природі вони стільки не живуть. А живуть вони на, біля екватора в Південній Америці, в Центральній Америці.
Вдруге на виставку двох своїх доньок привела вінничанка Інна. Каже, тварини сподобалися, вони контактні, йдуть до рук.
Годувати їх дітям дуже подобається. Трошки дітей відволікає, звісно, тому що їм треба якась розрядка, тому дуже цікаво їм.
Як до таких виставок ставляться зоозахисники, ми запитали у вінницької зооволонтерки Руслани Кравченко.
Їх повинні утворити умови, в яких вони себе почувають комфортно і стосовно простору, контакту з собі подібними, доступу до їжі, до води, до природного освітлення. Цього достатньо. Це не вважалося жорстоким поводженням з тваринами.
Виставка «Вухастик і пухнастик» мандрівна у Вінниці. Вона триватиме до двадцять сьомого листопада. Квитки коштують в середньому сімдесят гривень. Гроші йдуть на корм для тварин. Також власники виставки хочуть оновити клітки, в яких перебувають тварини. Юлія Вознюк, Вадим Наумчак, Суспільне новини, Вінниця.
І на завершення ми згадуємо вінничан, які віддали життя, захищаючи батьківщину під час повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Наразі відомі шістсот сорок сім прізвищ.